Двінашка, М чотири А. Проводів сумарна кількість сімсот квадратів. Йдемо пробувати.
Чесно, хороша заявочка. Коли він сказав М чотири А, це дуже серйозно скажу вам чесно. Така компанія, яка робить дуже потужні підсилювачі. Як думаєш, знаєш, який приблизно результат буде? Каже, буде бачити. Як ви думаєте, буде більше, ніж попереднього учасника? Буде більше? Ну да, так в нього ж кличка там. Козирний хлопець Хмельницького. Шаба мусить бути більше. Я бажаю тобі успіху. Гарно даванути. Бачите, в нього на лобовому склі наш інформаційний партнер. Автозвук О Р Г. Закріплюємо датчик. Момент істини майже. Але мусимо трішки почекати, доки учасник знайде трек для заміру. Він обіцяє, що наші очікування будуть того варті. Тому очікуємо. Автомобіль Рено дев'ятнадцять. Островський Валерій. Щось в нас буде. Який же ж результат? Чесно, самому цікаво, завжди люблю дуже спостерігати за результатами ес пі ел. Скажу, дуже непередбачуваний він. Саме клас ес пі ел. Знаєте, різне буває. Колись і в мене на змаганнях перед самим заміром магнітофон згорів, зараза. Але в нас, наших всіх учасників, буде все класно, будуть тільки класні результати. І будуть класні перемоги. Знайшли трек, так що увага, дивимось на екран. чотири, три, два, один, пішли. сто тридцять шість, сто сорок п'ять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят один, двадцять шість. сто п'ятдесят один, двадцять шість. Чесно, це дуже.
сто п'ятдесят один двадцять шість. сто п'ятдесят один двадцять шість. Дивіться, щітки пригають. Справді козирний хлопчина. Аплодуємо! Дуже достойний результат, справді. Здивував, здивував. Знаєте, це тільки другий учасник на сьогодні, а я вже от боюся уявити, що буде далі. Другий учасник і вже сто п'ятдесят один децибел. А от побачимо, який у нас буде сьогодні рекорд. Високий, повірте. Але це дуже достойний результат, чесно скажу вам. Я ж, я ж здивувався. Отакі от хлопаки в Хмельницькому. Сурові. На відкритих дверях замір. Увага! Go! сто двадцять три. сто сорок три. сто сорок три, п'ять. сто сорок чотири, тридцять п'ять. сто сорок чотири, тридцять п'ять. сто сорок чотири тридцять п'ять. Результат на відкритих дверях. Аплодуємо цьому учаснику. Я думаю, хто тут стоїть, відчув, як діафрагма аж рухалася. Хмельницький. Молодці.